Всім доброго деньочку. На дворі вже осінь, і в мене вже в тепличці моїй вже нічого, в принципі, нема. Є трошки баклажанів є, є трошечки перців, помідорчики я вже вибрала, продала. А так уже нічого толком вже і немає. Буду насаджувати. Посадила огірочки, тут у мене полуниця я посадила трошечки якусь частиночку в тепличці, щоб була рання полуничка весною. Це моя капуста пекінська, хочу попробувати, тому що вона у мене весною чому-то зацвіла. Стало тепло, вона просто зацвіла. Попробую ще на осінь. Посадила на другий обер трошки огірочка. Не знаю, як воно піде, ночі холодні, ранки холодні. Ну, будемо бачити. Баклажани я тої свої дуже пізно посадила, тому пізно вони у мене. Це мої квіти, осінчата, айстри, яких я насадила. Тут у мене і баклажани, і перчики, все є на подвір'ї. Квіти майори, капуста. Ось такий у мене квітничок. Теплицю я свою закриваю на ніч, тому що холодні ночі. Це в мене ожина, яка росте, смакує, яку не можна ніяк обірвати, тому що роботи повно, але треба. Це мій песик, звати його Джо, дуже гарний і хороший песик. За мною завжди він бігає кругом, де я, там і він. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Всім пока-пока.